Доброго вечора! Вітаю вас під абажуром. Нині, як і обіцяла, ми знову зустрічаємося з гідрогеологом і біоенергетиком Олександром Іщенком. Минулого разу ми говорили про енергію землі і наскільки вона корисна, безпечна чи навпаки шкідлива для людини. А сьогодні ми будемо говорити про енергію людей, про біоенергетику, так?
Так, так.
Так от все-таки, пане Олександре, от як ви відчуваєте енергію людини, біополе людини?
Ну, біополе людини, в принципі, кожен може відчути. Одне відчуття якесь гостріше. Ви частенько у вас бувало, напевно, що ви відчуваєте, що хтось на вас дивиться.
Так.
Особливо ззаді, якщо чуєте, хтось дивиться.
Так.
Справа в тому, що ваше третє око сприймає його енергію.
Так, ой, почекайте, а де це в нас третє око? Те?
Так. Кожної людини є третє око. В одної воно інтенсивно розвинене, в другої не інтенсивно. Ми все бачимо, я, наприклад, бачу все це третім оком. При тому не актирується, воно не екранірується нічим. От енергію. Тому я вас сиджу, я бачу вашу енергію. Але я її просто можу за допомогою біотендера замірю розмір вашого енергетичного поля. Кожній людині енергетичне поле, яке в середньому становить 70-80 сантиметрів. У дуже людини слабкої воно падає до 40-30 сантиметрів. А людина, яка тяжко хвора, взагалі нульова. Вона жива, але нульова енергія. Тобто її організм не виробляє біоенергетику, і вона не відчувається. От, у мене це, я це неодноразово, і от навіть цього року недавно, я так, мене сестра моя старша померла, їй двоюрідна, їй 92 роки було. От, да.
О, слава Богу, прожила гарно.
Ну от я відчував, що деколи в неї падає енергія, нуль, немає. Але вона жива, мені показує. Я дзвоню племінниці, вона каже, мама жива.
Тобто ви це бачили на відстані?
Да, в будь-якому місці, де б я не був, кого я не згадаю. От недавно я, значить, енергетичне поле заміряв Бориса Олійника. Я відчув зразу, почав, тому що коли я почув вечором повідомили про смерть Олійника, я почав його заміряти, енергетичне поле. Це поле його становить 40 сантиметрів. Це майже кожної померлої людини таке енергетичне поле напруга 40 сантиметрів. І зберігається воно,
Тобто, коли людина вже померла?
померло. І зберігається воно рівно 9 днів.
При тому 9 днів абсолютно від дня смерті і до померлих. І до дня, через 9 днів, раптово воно
Рівно в той час, коли людина померла, через 9 днів поле щезає.
через 9 днів, да, воно абсолютно зберігається на землі. Наша енергія зберігається 9 днів на землі. І тому люди споконвіку відмічали 9 днів. І навіть от арабські історики писали, коли про наших предків, слов'яни, тисячі, 1500 років, написали, що слов'яни хоронять своїх предків, батьків через 9 днів. Вони 9 днів, коли людина помирає, викопували нішу вгорі і клали туди тіло. І воно лежало 9 днів. Через 9 днів його спалювали чи захоронювали. Ну, в основному наші пращури, скажімо, арійці були трупоспалення, так як зараз в Індії. От так. А 9 днів воно, притом я провіряю це на протязі 7 років. Кого б не було, де б це не було, скажімо, Борис Олійник, хорошо, скажімо, дуже чітко я Павла Шеремета зафіксував. Я буквально до одної хвилини перевіряв його, от скільки було. І я коли після катастрофи Петра Шеремета показувало, Павла Шеремета показувало, що він живий ще, але він так і помер у цьому машині вже. Оце питання.
Пане Олександре, добре, але ви кажете, це зрозуміло, що 9 днів біополе людини перебуває на землі. Але я знаю, що ви твердите, що біополя деяких людей, які померли давним-давно, є серед нас.
Да. Тепер я далі доходив. Значить, ми це питання рішили, що чітко, я вас завіряю, і ви теж відмічаєте 9 днів своїх, допустимо, це саме. Притом я хочу ще сказати, що католики відмічають 7 днів, це абсолютно невірно. Я не знаю, це в піку православним. Ну, і це я хочу підкреслити, тому що в нас у Хмельницькому дуже багато католиків і схильні на 7 днів. Ну, не важливо. Тепер питання стоїть про те, про збереження енергополя. Значить, померли людини, енергополе вже через 9 днів зникає і появляється, от, скажімо, я відчуваю своїх батьків, свого двоюрідного рідного брата і рідну сестру, які померли, я відчуваю чітко в річницю їхньої смерті, притом година в годину.
Тобто вони повертаються на землю?
Вони повертаються в день своєї смерті, вони приходять до мене. День своєї смерті, година в годину. Я це написав, я це роздав вже писати, поки що не надруковано і в Подільській вісті. Тому що я провіряю це 7 років, я вже настільки впевнився, що я не боюся показати його серед віст.
Добре, а яким чином, тобто ви от на собі, коли ви перший раз відчули і як, наприклад, з вашими батьками відбувалося?
Ну, перший раз я відчув таким чином. Це було у 2010 році. Я раптом відчув, прийшов з роботи десь так вечором, надвечір я відчув, що біля мене хтось є.
Я чітко деколи відчуваю це, от відчую, що хто-то коло мене є. І так мені було приємно, не то, що мені дуже було приємно, що коло мене хтось є. От. І мені якось підсвідомо, я подумав, що, можливо, мама. Я почав біотензором точно. Я замірив маму. А мама померла рано в 10:30. При мені. У мене вдома, при мені якраз померла мама. Я чітко знав, 10:30. Я її перевіряв, і так як вона зникла, її енергополе, це зникло на слідуючий день 10:30. Я щороку почав перевіряти, і щороку 10:30 мама приходить. 10:30. В цей день, 29 березня. Цього року вона прийшла на день раніше. Я здивувався, 28 березня. Коли кажеться, що був попередній рік високосний, і було 366 днів. Ну, я нічим пояснити не можу, не точно. Я вам ще далі більше скажу. Потім питання виникло так. Брат мій загинув у 57-му році в Іркутську. Старший брат, він закінчив інститут і на Ангаргес, відомо вам, перший каскад Ангаргес, нещасний випадок там, от, і він загинув. Я теж їздив на похорони, я був студентом, там все це таке. І от брат почав точно приходити в день своєї смерті. При тому, якщо часи я зупинились, і лікар мені сказав, що його машина збила по іркутському часу у 12:15 вечора ночі, то в нас точно фіксується у мене 19:15 київського часу, тобто різниця 5 годин, ну, точно, точно приходить.
А чому вони приходять саме до близьких родичів? А дідусі, бабусі теж приходять?
Я провіряв, ні дідусі, ні бабусі, ні двоюрідні, ні навіть хресна мати моя немає. Тільки, значить, прямі батько, мати, брат і менша сестра, молодша, яка померла під час війни, їй було 2,5 роки.
Брати.
Я її дуже хорошо знав, і вона мене знала. Це було під час війни якраз. Ну, дуже хорошо, вона вже була така досить розвинена, я дівчинка знаю, і я знаю весь час. Оце була окупація якраз, 44-й рік. От. І от вона приходить. А от мама розказувала, що після голодовки чи під час голодовки померла моя старша сестра, яка родилась до мене, померла ще до мого народження, її немає. І при тому я вам кажу, я перевіряю це щоденно. Я вам покажу, щоденники в мене щоденно 2 рази заміряв в день на протязі 7 років. Я абсолютно не зраджую собі ні одної секунди.
Пояснювати не можу. От особливо така справа була дуже цікава. Значить, в мене прийшло повідомлення з військової частини, що батько загинув, то пропав безвісті в червні 44-го року.
Під час війни.
Останній лист від нього був, зберігся, це в 44-му році з Румунії, вже в румунській, з Румунії був останній лист, червень місяць. І в червні місяці пропав, прийшло це саме. Я вже собі так думаю, якщо я можу фіксую маму, фіксую брата, всіх це фіксую, то коли ж я можу, напевно, в день своєї смерті повинен піти до мене тато? Я почав червень місяць заміряти. Це вже через рік після цього, як перший, я почав щоденно заміряти. І дійшов я до червня місяця. І от заміряю два рази в день. Немає, немає, немає фантома цього. Потім один із вечорів мені якось стало трошки тривожно, і таким чином, що я почав просипатись вночі. От просипаюсь вночі, заміряю, просипаюсь. І раптом десь о 4-й годині в мене з'являється енергетичне поле батька. І воно відчувається при мені.
У мене виникає питання, чому вони приходять? Для чого?
А?
Для чого вони приходять?
Цього я вам не скажу. Я із тих енергетиків, які фіксують, знають, но теоретично поки не поясню, тому що це надзвичайно якесь таке складне питання. Ну, я вам скажу вже про тата. І от він коли появився, і це було в ніч із 17 на 18 червня. От. І я вже зрозумів, що це там другий рік, щорічно він приходить в цей час. Я зрозумів, що це загинув, в цей час загинув, але пропав безвісті.
В цей час він загинув.
Це було вночі. Хто там хоронив, невідомо, там наші десь, може, захоронені, десь румуни вже хоронили. Як там вийшло, тобто відомості, де саме похоронення, немає, як других бійців, солдат є. Так. Звернувся я в архів, це ще союзний, туди, там так повідомили, що пропав безвісті в червні, в июні 44. Ось така справа, розумієте?
Добре, а от подивіться, повертаємося знову до того, що я говорила. Ви казали, що фантоми відомих людей постійно перебувають серед нас.
Так, так. Так, значить, це питання фантоми постійних людей. Ну, маючи такі вже вражаючі спостереження, при тому щорічно, це ж не те, що да, я вирішив визначити, а як же є інші люди.
Про рідних.
От фантом їхні, ну, фантом це має те енергетичне поле. Я його назвав фантом, тому що воно таке. От.
І я почав заміряти, почав я із наших київських князів, вождів і так далі. От думаю, є чи ні? Ну, скажімо, починаю з кого я знаю історичний.
Так.
Історичний почав Кия, немає, Хорива, Щека. Я дуже Чеком інтересувався, тому що моє прізвище з ним пов'язане. Щека, Лебіді немає. Іду, іду далі. Раптом Аскольд є. І скільки б я не був, Аскольд весь час Аскольд. Я його зараз і вам покажу, бо цей Аскольд тут є. Далі постійно.
Тобто вони постійно.
Потім пішов далі, немає. Володимир є, Ярослава Мудрого немає, Ольги немає. Пішов далі, далі, Богдана Хмельницького немає, Мазепа є. Петро Калнишевський є, а Хмельницького немає. Ну, я вже йшов до наших, що мене вразило, я дуже чітко пам'ятаю, що могила матері Шевченка не давала аномалії, що я вже вам говорив, там дають могили аномалію, не дають.
Почекайте, почекайте. Що значить могила дає аномалію?
Ну, справа в тому, що кожний, от на цвинтарі, коли ви прийдете, то кожну могилу можна біоенергетиком відбити.
Так.
Прямокутничок, тобто труп, те захоронення, яке б воно не було давнє, воно дає якусь біоенергетичну аномалію. Вона відрізняється, її енергетика, від навколишнього середовища.
Угу.
І от такі, як, а от могила матері Шевченка не дає, ніякої нема аномалії. Значить, на могилі Шевченка самого теж нема. Батько Шевченка теж немає, якщо там були, там його знайшли. Там же той цвинтар вже розрушений, де батько Шевченка похоронений.
Так.
От. Не дає аномалії, я вже зрозумів. Замітив я в Корецькому монастирі. Колись мене запросили в Корецький монастир, відомий вам цей жіночий монастир, і там попросили ігуменя поставити їм свердловину водичку, їм треба, там у них молочний завод великий, там по дорозі і так далі.
Угу, угу.
І от коли я ходив, очікував, там робив, а потім очікував ігумень.
Тобто ви шукали воду.
Да, я там їм, а потім ігуменя сказала, передала через свою бібліотекаршу, щоб вона хоче зі мною зустрітися. Ну, я чекав, поки вона буде вільна. От, ну, і я ходив, там у них захоронення в дворі. І от одне захоронення не дає аномалію, друге могилу не дає аномалію. Дає аномалію, немає. Ну, а тоді я спочатку, а тоді вже, коли ми з ігуменією посиділи, пообідали, вона дуже гарна така пані Наталя була. <laughs> Не знаю, чи жива вона, чи ні ще.
От. Я її спитав, от пані Наталі, кажу, а як же?
Хто тут похований, так?
Да, а вона каже, справа в тому, що в тій могилі дуже похований, дуже праведний, каже, такий чоловік, заслужений, духовна особа.
Тобто виходить, що могили праведників не дають аномалій.
Да, не дають, да, то негативну аномалію не дають.
І праведники перебувають, і праведники перебувають тут серед нас.
Да, да, і бувають серед нас. І тому я вже зрозумів, це бачу, що ці тексти серед нас. Тоді я почав далі.
Добре, а Будда, Ісус Христос, Діва Марія.
Значить, Ісус Христос і Діва Марія один раз я попробував відчути. Но це було настільки, ну як вам передати, мене кинуло в такий якийсь транс, такий жар, що я впав на диван і я вам скажу, я не знаю, скільки я раз прочитав «Отче наш».
Тобто воно дуже сильне, дуже сильне.
Це дуже тяжка, це дуже сильна енергетика, це настільки сильна енергетика, що її не можна. І от повірите, я безкінечно читав «Отче наш». Все пройшло, все хорошо, я більше днів. Апостол я визначаю спокійно. Я почав визначати апостол. Апостоли є, фіксуються, апостоли всі ці дуже чітко. Фіксуються такі Єзекіїл, і Єремія, там цей самі пророки. А от Єноха немає. Ну, візьмемо наших.
То Будда є чи нема?
А?
Будда є чи нема?
Є, ці є.
І Магомед є.
Магомед, Будда, всі ці є, пророки ці, Магомед є, брат його Алі є, Мойсей є, його брат Аарон є. Оці є. А от таких, як я не хотів, не знаю, як на мене духовно не образяться, а от Авраама, Якова, Ісаака немає.
Угу.
Тобто Мойсей є вже, який, його брат є, який, а цих немає. Ну, я не знаю, не можу пояснити. Єноха немає, там не можу, багатьох немає. Тоді я почав заміряти святих.
Так, так, так.
От які, значить, святих? Ну, немає.
А папа Іоанн II?
Папи Іоанна II немає, Іоанна 23 немає. Є папа Сікст, папа Клімент, та й тоді є, а тих ще немає. От. І наших от руських, російських святих дуже, от, скажімо, Сергій Радонежський немає.
Так, так.
А от наші Йосип Туптало, Тукальський, ці є, от, скажімо, Василь Липківський, митрополит наш, ці є всі. Ну, з наших, коли я почав своїх цих уже, як кажуть, да, сучасно приходити,
Ну, більше ближче до сучасників. То хто ж тоді, хто ж може бути праведником і які перебувають досі?
дуже чітко фіксується, притом зразу фіксується в ефірі, наприклад, це Чорновіл, В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус.
Інших я не бачу, скажімо, Симоненко не може тут. А от Стус і Чорновіл, вони чітко зразу фіксуються. Ну, я так собі вважаю, що...
Ну, я не знаю, чи їм так добре перебувати зараз їхнім душам серед людей.
Знаєте, я вважаю, я не можу, понімаєте, я не можу теоретично пояснити це. Я просто думаю, що ми живемо вічно, іменно в нашому енергетичному полі. І реінкарнація, може, це енергетичне поле може і в інше тіло. І недаром, от, скажімо, тибетські от ламаїсти, вони ж тіло взагалі викидають в гори, рубять на куски, орлам викидають, не вважається оболонка. А потім шукають, ходять і десь в дитини знаходять душу лами. Не знаю, чи це душа, чи це... Я вважаю, що це енергетичне поле, а що таке душа, я не можу сказати. Но це я вірю. Ісус Христос, між іншим, він так і говорив, що життя в реінкарнації. Ісус Христос ніколи не казав, що ми воскреснемо, і тіло наше воскресне, і всі ці мерці встануть. Скажімо, іудейська релігія говорить, і навіть учень Ісуса Христа Іоанн Богослов, він теж написав 144 тисячі воскресне, а ось інші мільярди. Вони що, не воскресли, вони не праведники. Тобто ніхто, тіло не буде воскресне. Я з цим з релігією іудео-християнською не згоден. Скажімо, допустимо, я в принципі і не атеїст, як кажуть, пасивний віруючий.
Ну, якщо читали «Отче наш», коли Ісуса Христа заміряли, напевне, точно не атеїст.
Ну, я знаю одну молитву. Я, в принципі, вам скажу, що я людина віруюча в Бога. Притом я ніколи не був таким агресивним атеїстом, ну був атеїст. Особливо в комсомольські часи, там, коли я почав працювати в геології, я коли ходив в полі, і коли йдеш один в тайзі, глибокий сибірський тайзі, один в кінці року, тому що в кінці літа вже не було двоє, нема часу, треба закрити карти, ці площу закрити. І коли ти бачиш оцю природу, оце, що створено, то ти розумієш, що так що не буває нічого.
То ти віруєш у Бога.
Це якесь є. Ми називаємо це енергоінформаційне поле. Можемо назвати це всесвітній розум, а можемо теж одним словом назвати Бог. Це все одне й те ж. Тому воно віриться, тому це така віра. Я вірю, що все воно. Ну, я не знаю, коли я вам міг розказати, у мене десятки випадків були, коли мене щось спасало, щось мені підказувало. Ну, це ж не випадково виходить. Навіть були такі випадки, що мені грозила смерть. І я раптово зробив, мені ніхто нічого не сказав, що роби це чи не роби. Просто я інтуїтивно якимось чином отак зробив. І це мені спасло життя.
Пане Олександре, бо в нас вже дуже мало часу залишилося, але тема дуже цікава. Насправді ми говоримо, вже повернемося до вашої безпосередньої професії, до гідрогеології. Ми говоримо про те, що вода теж з собою несе певну енергетику. Наскільки важливо для людини взагалі вода?
Ну, скажу, що вода. Вода – це життя. Це основний елемент, основний мінерал, який створив життя. Ми шукаємо життя. Якщо ми знайдемо на Марсі воду, значить, на Марсі було життя. Якщо води нема, значить, життя не було. Це єдине життя. Тому до води ми повинні відносити, як кажуть, дуже з великою повагою і пієтетом. Тому ці води, перше, то, що я говорю про енергетику води, структуру води, що її не порушує, дуже важливо також зберегти хімічний склад води. От, скажу, я вам скажу коротенько, що води з вмістом магнію десь до 170 мг на літр – це дуже корисні води для серцево-судинної системи. Якщо в воді менше 25 мг на літр магнію, то такі люди в 5 разів більше хворіють інфарктом міокарда.
Угу. Ого.
Це доказано, да, це доказано англічанами, японцями, фінами і так далі.
Тобто треба шукати воду з магнієм.
Це не той, що так якісь. От. Тому вони дуже важливо. Це перше. Друге питання. В воду не можна вміщуватись. Ото якщо вона є природна вода,
Що це означає? Це її не можна очищати.
її не можна очищати.
А як же оці хімічні?
Якщо вона грязна на фільтр, очищай, але робити її м'якшою, змінювати її катіонний склад, це не можна, це недопустимо. Тому що якщо м'які води, тобто мало магнія, мало кальція, пом'якше, мала твердість, а кальцій солі, кальцій магній дають твердість води.
Так.
Якщо твердість води низька, то ця вода виносить з організму не тільки шкідливі речовини, скажімо, шлунка, там шлаки, але вона виносить і корисні речовини, ослабляє.
Але ж для дітей навпаки очищають і пом'якшують воду.
Це величезна помилка. Це величезна помилка ніколи. І як ту воду пом'якшують, кажуть, щоб діти пили, бо вона м'ягенька вода. Дітям треба воду тверду, щоб в неї формувалася кісткова система і судинна система. А якщо вона буде м'яка, то м'яка вода просто виносить ці солі, і в неї не формується кісткова система. Понимаєте, така помилка.
Але виходить, що і все-таки вода з-під крану теж не корисна.
Ну, вона не корисна чим?
То чому?
Тому що воду під крану дають, по-перше, порушується структура, по-друге, дають інгібітори які, щоб не було обеззараження, не було кишкової палички.
Обеззаразити, так. Так.
Тому що ви ж знаєте, кишкова паличка – це оце інакше небезпека. Для того і цю воду під крану очищає. Тобто вода, в принципі, вже з-під крану, вона або нейтральна, або краще її не пити.
Коротше кажучи, водоканал постійно каже, що в нас найкраща вода.
<laughs> Я вам скажу, що в Хмельницькій області, Хмельницька область, я ще в 77-му році зустрівся, колись був тут такий голова міськвиконкому Карлов.
Так.
От. І от ми проводились нараду, я приїхав, і він каже, що в нас в Хмельницькому найкраща вода. Я здивувався. Я вже почав працювати в Хмельницькому. Я кажу, у нас в Хмельницькому вода зараз не хороша. А чого? Кажу, тому що дуже багато заліза.
Так.
В цій воді до 14 мг заліза, оцей центральний водозабор. Зараз він почти не працює. Але ми після того розвідали воду Чернелівську.
В Чернелівці.
Це наша робота в 73-ті роки, захищали запаси. От та вода чернилівська дуже корисна, тому що вона кальцієва.
Так, але чернелівська вода, на жаль, перебуває уже після труб і після обеззараження.
Ну, поки вона йде з Чернилів, скажу вам інше.
Так.
От чернилівську воду як ми почали портити.
Так.
Значить, було рішення ЦК КПСС в радянські часи, що якщо водозабір несе 100 тисяч кубометрів води, то його треба робити стальні труби. А якщо менше, то азбоцементні. От нам роблять ці азбоцементні труби. Вони всі на стиках дали тріщини. І коли вода тече по цим трубам, створюється вакуум, вона засосує із алювія, з цього болота погані речовини.
Навколишнього середовища.
І вона починає портити по дорозі, а тут її починають очищати.
Коротше кажучи, воду з-під крана не пити, очищену воду не пити.
Краще не пити. Хоча чай я з нею п'ю, да, стараюсь пити джерельну, чай п'ю вже. Ну, я знаю, що це не той чай, що який я зварив з джерела вже водичку. Ви знаєте, це чай, чай чи з-під крану, чи чай природної водички, це зовсім різні речі, якщо його ще вміло заварити.
Добре, пане Олександре, у нас вже закінчується програма, але ще от буквально 5 секунд. А що ж таке свячена вода?
Значить, свячену воду провіряв неодноразово. На диво, свячена вода зберігає свої, не портиться. Рік стоїть, не портиться. Енергетика її, якби...
Тобто це правда?
Да, я вам покажу енергетику, якщо ми наступний раз зустрінемось. Енергетика її дуже високо зберігається. От приносить моя жінка, я в церкву майже не ходжу. Жінка приходить, освятила воду. Значить, я беру енергетику і порівнюю, вона, ну, на порядок вище звичайної води. Свячена вода енергетика.
Так, мені здається, це гарне завершення нашої програми. Значить, свячена вода – це правда.
Святість, щоб я вам скажу, святість – це велика, дуже людська, не то що справа, а людське відчуття, людське розуміння. Ми, може, не можемо пояснити, що це таке святість, але це дуже велике відчуття і велике розуміння. І до нього треба відноситися з величезним повагою, відчуттям, розумінням. Не те, що розумом розуміти, серцем треба розуміти святість. Свята людина, святий, це і також до образу, до скульптури.
Ну, да, зрештою, у нас мають бути якісь моральні авторитети, то, звичайно, маємо.
Коли будемо говорити, я можу розказати, коли буде час у нас, от, скажімо, я в Зарваницю їздив декілька разів, наше найближче, це дуже цікаво теж подивитися, як це, значить, які ділянки. Чому Зарваниця є Зарваниця?
Це ж не випадково те місце.
О, бачите, це тема для наступної програми, пане Олександре. <laughs> Я думаю, що ми ще зустрінемося.
Якщо будемо дружити, то я просто ділюся, розказую для того, щоб люди знали. Не для якоїсь реклами, щоб ви знали просто, як говорять в Одесі.
Ну що ж, дякуємо вам за гарну розмову. А глядачам кажу насправді, що, можливо, нам треба все-таки тягнутися до рівня праведників, і тоді ми доживемо до того моменту, коли будемо ходити отак от просто, навіть після своєї смерті, ще на землі серед людей. До побачення.